чотирнадцятого березня в Україні стартує реєстрація на участь в національному мультипредметному тесті. Цьогоріч формат Ен Ем Те відрізняється. З міркувань безпеки тест проходитиме в один день, міститиме чотири блоки завдань, з яких українська мова, математика та історія України обов'язкові. Четвертий предмет на вибір. На кожен відводять шістдесят хвилин. Загальний час тестування складатиме чотири години або двісті сорок хвилин.
Перші два предмети українська мова і математика виконуються в перші дві години, після чого е, мається технологічна перерва двадцять хвилин. І історія України плюс четвертий предмет на вибір виконується у другій частині роботи. Надається між ними двадцять хвилин для відпочинку. Що стосується тестових завдань, на сайті Українського центру вже опубліковані, набагато раніше опубліковані два варіанти тест-, тестових завдань.
Передбачені і додаткові заходи безпеки. Ен Ем Те відбуватиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, тимчасових екзаменаційних центрах, де є укриття. Вестимуть відеоспостереження, а під час допуску до аудиторій використовуватимуть металошукачі, говорять організатори. Відбуватиметься тестування в десяти містах Полтавщини. Локації не розголошують.
Орієнтовно восьмого травня він побачить, куди і де йому треба йти, де в нього буде проходити національний мультипредметний тест, як називається установа, яка її адреса і, і, і коли він туди повинен з'явитися. Причому ми просимо, вже зараз просимо і абітурієнтів, і батьків, цю інформацію тримати при собі.
Цьогоріч на Полтавщині національний мультипредметний тест складатиме дванадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять випускників, а це більше, ніж минулого року.
Це більше на дванадцять відсотків, ніж минулого року. Минулого року у нас було десять тисяч триста сімдесят шість випускників в області. Якщо по категоріях нам сказати, то це буде у нас випускників закладів загальної середньої освіти це сім тисяч вісімсот тридцять осіб. Закладів професійної, професійно-технічної освіти це понад дві тисячі, а саме дві тисячі чотири особи. Фахова передвища освіта – це дві тисячі вісімсот тридцять одна особа.
Нагадаємо, зовнішнє незалежне оцінювання у формі Ен Ем Те проводять з початку війни вже втретє. Тимчасові екзаменаційні центри облаштовують і за кордоном. Перелік країн, де вони діятимуть, розмістять на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, повідомили на брифінгу та нагадали, реєстрація на участь в Ен Ем Те триває по одинадцяте квітня включно.